Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, коротко по ситуації в місті Вовчанськ, де працює моя бригада, де працює мій батальйон. Десь приблизно неділі три тому е, москалі підвезли нове свіже штурмове м'ясо. Дороге, дешеве м'ясо, є м'ясо взагалі безкоштовне, це ось ті зеки, про яких я вам розповідав. І ось цим м'ясом москалі почали штурмувати наші позиції на різних ділянках фронту. Штурми тривають по півгодини, по годині, по півтори години, в залежності від кількості піхотного м'яса, яке застосовує ворог. По кількості штурмів їх може бути два, їх може бути три, може бути чотири, по різних ділянках фронту для того, щоб прорвати нашу оборону. Стосовно успіхів москалів. На деяких ділянках москалі просунулися на сотні метрів, на деяких ділянках фронту москалі взагалі не мали успіху. За кожен квадратний метр української землі ворог платить десятками отрицательно виживших військових. Якщо ворога влаштовує така плата, ну що ж, ми її приймаємо. Я так розумію, що баби її що наражають. Коротко по ситуації ось так. Скажу вам, мабуть, таки досить заїждженою фразою, але вона зараз якнайкраще підкреслює ту ситуацію, яка зараз в місті Вовчанськ. Ситуація в місті Вовчанськ складна, але контрольована. Все нормально. Українське військо тримається, українське військо знищує ворога, українське військо захищає власну землю. Ось, ось так коротенько, я думаю, вам все і пояснив. Ну що ж, друзяки, стосовно плати москалів за кожен квадратний метр української землі я вам змонтував відео. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Да, друзяки, стосовно просування ворога, я вам скажу так, що ворог просто йде по власних трупах. Лізе, йде, повзе по власних трупах. Ось і все. Там на відео видно, що вони біжать, біжать через трупи власних військових, просто переступаючи от таким от штурмовим м'ясом, біжать на наші позиції. Чи мають вони успіху? Ну, зважаючи на ту кількість метрів, яку вони пройшли, і на ту кількість військових, яка полягла, не мають. Успіху вони не мають. Якось так.
Холодний вітер за вікном, холодний день у моїх очах, холодна ніч холодним сном малює відчай, білий страх. Чому на небі холодні зірки, вони бачать, як ми намагаємось жити? Чому нас небо не може спасти, наші руки зав'язані, очі закриті? Холодним світлом коридор запам'ятав, як все було, холодним стінам перед сном я віддаю своє тепло. Чому на небі холодні зірки, вони бачать, як ми намагаємось жити? Чому нас небо не може спасти, наші руки зав'язані, очі закриті?